Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхала до магазину Lidl і зараз чекаю автобус, щоб поїхати назад. Маю десять хвилин, тому вирішила записати коротеньке відео і сказати, що у мене тринадцятого лютого почався новий етап в моєму житті. Ми тринадцятого лютого відіслали документи на грін-карту, на мою грін-карту. дев'ятого квітня буде два роки, як я приїхала. Не робила грін-карт, думала, що може вдома все зміниться в Україні в кращу сторону, але поки не видно кінця краю цій війні, тому я вирішила поки зробити грін-карт, а далі буде видно. Там така велика купа документів. <laughs> Діти мої довго-довго робили, але у них не було часу. Нарешті все зробили, відправили поштою, і це вийшло у мене тисяча вісімсот п'ять доларів за всі документи по грін-карті. І сюди ж входить і дозвіл на виїзд, на е, путешествие, а також дозвіл на роботу. Ну, дозвіл на роботу я маю, а на виїзд це добре. Може, поки будуть робити грін-карту, можна буде виїхати. Ось такі новини. І ще у мене будуть <laughs> дві новини. Ой, не знаю, життя міняється. Коли зміниться, тоді вже скажу. Поки що так. Здала документи на грін-карту. Подивимося, скільки чекати. Ну, мої знайомі чекали одні сім місяців, другі десять місяців. Подивимось, як повезе мені. Все. Пока-пока. Всім доброго дня. Україні перемоги і миру. Пока-пока.